Українського народу, українців, він ніколи не припинявся. Це однозначно, це історичний факт, і ми можемо багато згадувати, проводити тих подій, які відбувалися на нашій території, де були не просто, скажімо, прояви геноциду, але були прояви просто відвертого знищення нашого народу. Але повернемося до сьогодення, і ми чітко повинні усвідомлювати, що методи, які були, вони залишились ті самі, по суті, які були при Катерині Другій, які були при більшовиках, які були при Радянському Союзі. Змінились дещо інструменти. Я погоджуюся, тому що на сьогоднішній день, що таке інтернет, що таке мас-медіа, що таке інші технології, які впливають на свідомість людини, це перше. Друге, якщо колись забирали маєтки і, і решта, то зараз, так, по-народному віджимають бізнес, і ми це бачимо по тому ж самому Маріуполю. Да? Ми бачимо, як вивозиться наше сільськогосподарське угіддя, просто крадеться і вивозиться з території тимчасово окупованих областей нашої держави. Але сучасність вона така, що російський підхід, він комплексний. Я просто підготував, щоб ви розуміли, наскільки комплексно підходить Російська Федерація до цього питання. В вересні дві тисячі двадцять четвертого року була прийнята оновлена стратегія державної культурної політики в Росії на період до дві тисячі тридцятого року. Ну, вона на зміну інших стратегій. Там чітко визначено українське питання, там чітко визначено всі дії, які буде проводити агресор на тимчасово окупованих територіях. І саме основне, що цей документ, він базується, дивіться, він базується і враховує стратегію національної безпеки Росії, стратегію державної, державної політики Росії щодо російського казацтва на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі тридцятий рік, засади державної політики Росії щодо збереження і зміцнення традиційних російських духовно-моральних цінностей, а також інших нормативно-правових документах, які саме передбачають оцю всю культурну, е, культурний вплив, відродження цієї ж Новоросії. І, до речі, ви ж дивіться, від проєкту Новоросія Російська Федерація не відно-, не відмовилася. У дві тисячі чотирнадцятому році цей проєкт був започаткований в травні, червні саме того року. Не вдалося, але він продовжився. На сьогоднішній день ті окуповані території, вони знову кажуть, що це Новоросія. Вони прописують це в своїх документах, вони знищують нашу ідентичність, вони знищують нашу культуру, мову, е, і проводять Геноцид по всім напрямкам. Геноцид культурний, геноцид нації, як ви назвали, денацифікація, да? Геноцид інший, який пов'язаний з культурними цінностями, з е, інтелігенцією. Давайте згадаємо двадцяті роки, що було з нашою інтелігенцією. Давайте згадаємо тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, Гельсінські групи і так далі. Нічого нового Росія не придумала. Це просто є вдосконалення тої політики, агресивної політики, яка Росія проводить, і, до речі, не тільки стосовно українського народу, а стосовно інших народів, які вона вважає території цих країн, це абсолютна сфера їхнього впливу і абсолютні території, які повинні бути під кон-, під контролем Московії. Так що нового нема, але це впливає, впливає на дуже багато аспектів нашої, нашого життя, і не тільки нашого, а європейського в тому числі. Дякую.
Дякую.